Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з художньої літератури. І сьогодні ми поговоримо з вами про ваших маленьких друзів. Ви любите з ними гратися? Ми будемо сьогодні говорити про ваші іграшки. Іграшки бувають різними. Іграшки виготовляють з різних матеріалів. Іграшки виготовляють з тканини, з дерева, пластика, гуми, заліза. Ще існують іграшки, які виготовили на іграшковій фабриці. А ще існують іграшки, які ви виготовили своїми руками. Такі іграшки можна виготовити з різних матеріалів, з глини, пластиліну, тканини, ниток, дерева, з паперу. Дітки, а зараз я хочу прочитати віршик Ігоря Січовика, який називається «Іграшки». В мене іграшок багато, з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олень, тигр, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструємо їх із братиком. Так, дітки, дуже приємно майструвати, грати такими іграшками, які ви зробили власноруч. Дітки, коли багато іграшок, це добре. Але ще важливо, як ви поводитесь своїми іграшками. Чи любите їх, дбаєте про них?
Чи бережете, не псуєте? Дітки, а я сьогодні хочу прочитати вам ще вірші. Послухайте, як поводились своїми іграшками діти. Слухайте, будь ласка, віршик Агнії Барто, який називається «Зайчатко». Про зайча дівча не дбало, від дощу не заховало. Ждати помічі ні звідки, геть промокло, аж до нитки. Що ж трапилось з зайчатком? Дівчинка не подбала про зайчика і залишила його під дощем, і зайчатко промокло. Я думаю, дітки, ви ніколи не забуваєте своїх маленьких друзів. А якщо і забули, то згадаєте і заберете з-під дощу свою іграшку. Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати. Дітки, а сьогодні я ще хочу прочитати невеличке оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Лялька під дощем». Тож сідайте зручно і слухайте оповідання «Лялька під дощем». Зіна вклалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі. Йде дощ.
Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну, з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягнула в суху сорочечку, давши рушник, сказала: "Витриш і Зою. Як же це ти її забула на лавці? Ніколи більше цього не буде, матусю". Яке гарне оповідання Василя Сухомлинського "Лялька під дощем". Так, дівчинка Зіна забула свою ляльку Зою. Але коли вона згадала про неї та ще й побачила, як вона мокне під дощем, то зразу її врятувала і не побоялася, що сама змокне. Не можна кидати друзів у біді. Іграшки – це ваші маленькі друзі. Ставтеся до них з любов'ю. Не ламайте, не псуйте. Складайте завжди їх на їх місце. Не забувайте про своїх маленьких друзів. А я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.